Знімаємо. Не Я йок макарюка. Курде шмурде. Охренеть. Це по польську. Лігі. Щас, щас. Ні, просто не там? Блін, боліна, зроби з ним щось. Прямо зараз? Салон красоти в місті герої Макі. Може, в камеру почнете дивитися, чи ми прийшли сюди подивитися, як ви пиздите. Як вам названня? Классно, фантазия, бомба. Адрес максимально крутой. Место расположения такое же. Крутое. Напротив, техника. Вот эти вот буквы, вот как вот в Советском Союзе. Советское. Напротив у нас вечный огонь. Без огню. Салон красоты сплетница. Итак. Красиво? Потрясающе Мне... Ой, щоб ти ще сказала? Вибачте, ми буквально пару хвилин. Красиво потрясающе дівчат, которої зайняти роботи. Так тільки до дівчат не звертаємось, бо вони і так не дуже раді, що ми сюди прийшли. Ага, Колорист. от получається зіркало у нас у нас кресло. для роботи. все є фирму. У нас разу два підікюрних стола. Класс закрываем и уходим. Легко открыть салон на словах. А ты попробуй, создай из этого приходишь, а тут икон не валялся. Алло, що це у нас за выступление? Улыбнулась и съебнулась.